З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку: вимірюємо довжини відрізків. Повторюємо переставний закон додавання. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Ви приготувались? Молодці! 1 плюс 5 буде 6. 7 мінус 6 буде 1. 8 мінус 6, звичайно, 2. 1 додати 9 буде 10. 9 мінус 6, звичайно, 3. 10 мінус 6, 4. Молодці. Будь ласка, обчисли вирази. Спробуй. Дізнайся, що позначає краплинка, хмаринка та сніжинка. Яке число додати якесь буде 10? Правильно, в нас 4 – це краплинка. Якщо від 10 віднімемо 4, то сніжинка буде 6. Отже, 6 плюс 4 буде 10. Тепер, якщо ми знаємо, що краплинка – це 4, що ж буде хмаринкою? 6 відняти скільки? 6 додати, точніше, 4 дорівнює 10. Отже, хмаринка – це цифра число 10, яке складається з цифри 1 та 0. Далі, якщо 10 – це хмаринка, відняти 6 – це сніжинка, дорівнює 4. Отже, краплинка – це 4, сніжинка – 6, хмаринка – 10. Запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Цифра 2, один рядочок. Визначити, чи є кожен текст задачею, та пояснити свою відповідь. Дорогою їхало 4 автомобілі, а позаду 4 автобуси. Це задача чи ні? Ні, це не задача, адже немає запитання. Наступне. За скільки всього машин стоїть у гаражі, якщо 5 із них легковики, а 3 вантажівки? Це задача? Ні, це є маленькою задачею. Так, ми можемо сказати, хоча спочатку в нас поставлено питання, а потім вже наведено умову. Але ми можемо сказати, що це також задача, тому що ми можемо знайти відповідь на це питання. Скільки ж стоїть машин в гаражі, якщо 5 з них легковики, 3 вантажівки. 5 додати 3 буде 8. Наступне. 6 вантажівок возили пісок. Потім 4 вантажівки поїхали в гараж, залишилося працювати 2 вантажівки. Це задача? Ні, не задача, тому що ми просто чуємо перелік. Це є тільки умова, у нас запитання немає. Якби було запитання якесь, так, ми б казали, що це задача. Тут поки що все зрозуміло, це не задача. Не завжди можна застосувати способи порівняння на око чи накладання. Наприклад, таким чином неможливо порівняти довжини двох мостів, до яких би хитрощів ви вдалися, щоб виміряти довжини мостів. Що б ви придумали для цього? Так, ми могли б покрокувати, порахувати кроками або, можемо сказати так, полічити кількість кроків, за якими можемо виміряти цей міст, а потім другий. А потім, порівнявши одержані числа кроків, ми зробили висновок щодо довжин мостів. Отже, якщо не можна порівняти довжини предметів на око чи накладанням, використовують поняття вимірювання. Одиницю вимірювання, довжину якогось відрізка. Цим відрізком крокують по предметах і підраховують, скільки раз мірка вміщується в кожному з них. У кожному предметі вміщується певна кількість мірок. У якому предметі вміщується мірок більше, той буде й більшим, тобто довшим. Порівняй відрізки за довжиною. Який відрізок найдовший? Перший малюночок. Відрізок червоний. Який найкоротший? Найкоротший зелений. Який буде менший, ніж червоний, але більший, ніж фіолетовий? Це блакитний. Будь ласка, давай пограємо в математичний футбол. В нас на воротях написано 2 додати 7. Скільки буде? Який м'ячик можемо закинути? Звичайно, буде 9. Отже, м'ячик під номером 9 може попасти у ворота. Так, давай порівняємо відрізки за довжиною на око. Який найдовший? Найдовший фіолетовий. Який найкоротший? Звичайно, зелений. Який відрізок іде за довжиною після фіолетового? Червоний. А після червоного між червоним та зеленим буде знаходитись блакитний відрізок.
Поглянь, будь ласка, якою мірою вимірювали довжину кожного відрізка. Давай подивимось. Правильно, перший блакитний відрізочок. Скільки блакитних відрізків вмістилося? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 на однаковому відрізку вмістилося 6 блакитних відрізків. Червоного кольору скільки відрізків? Правильно, 3. А зеленого кольору відрізків тільки 2. Дуже незручно нам, так? Адже в нас є різні мірки, ось три мірки. Саме тому для вимірювання довжини застосовувати різні мірки незручно. Тому люди обрали мірки, якими користуються усі. Серед таких мірок є мірка, яка називається 1 сантиметр. Розгляньте, як вимірювали довжину відрізка способом укладання моделей сантиметра. Дивимось, 1 сантиметр. В 5 сантиметрах у нас вміщається 1 сантиметр аж 5 разів. Поглянь, будь ласка. Ось, якщо у мене є фіолетовий відрізок, скільки разів там вміститься наш блакитний прямокутничок? Правильно, 2 рази. Отже, це буде 2 сантиметри. А порахуй, скільки разів в мене вміститься в зеленому відрізку. Правильно, 8 разів, тому цей відрізок буде довжиною 8 сантиметрів. Так, давай знову ж таки з тобою спробуємо порівняти довжини смужок. Так, яка буде довшою? Довша блакитна, а коротша? Коротша буде жовта. Скажи, на прапор якої країни схожі ці смужечки? Вони схожі на прапор України. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці! Увагу! Ви гарно впоралися з завданнями нашого уроку.